Так, жирний жирний комплект. Стан резини новий. Бачите, що оця центральна насічка є. На всіх колесах є. Так, дивимося, що це є. Це буде GoodYear. Розмір 265 40 21 105H Extra Load. Модель Eagle F1. Так, GoodYear. Що ми тут маємо? Маємо майже кінець 22-го року. І ще є шумоізоляція внутрі кожного колеса. Отакий варіант. 265 40 21 GoodYear. Кінець 22-го року. Стан резини новий практично. Такий комплект може бути 16 тисяч.